Секрети Міністерства інфраструктури.
Телеканал 2+2 приїхали до нас.
Що мені відомо і чому поважні чиновники від мене переховуються?
Польоти Рудьковського в свій час, Мерседесами Вінського, да?
Ексклюзивне інтерв'ю та факти. Ви маєте це побачити.
Коли вас запросили на роботу?
18 березня минулого року.
Тобто ви ще і рік не пропрацювали?
Так.
І хто вам запропонував перейти і як це відбувалося?
Ну, запропонував Бурбак Максим, коли він став міністром, запросив мене на співбесіду, поспілкувалися, запропонував посаду. Я, чесно говоря, не збирався йти на державну службу, але, знаєте, сказали так: якщо ти боровся все життя і хочеш щось змінити, то йди і зміни знутрі систему. На жаль, я зрозумів, що і систему одному знутрі зруйнувати чи змінити неможливо.
А чому одному?
Ну, фактично, більше нікому це не потрібно було. Спочатку, да, був якийсь поступ для того, щоб проводити реформи, а далі вже вони просто заспокоїлись всі і почали потихеньку працювати, як і по-старому.
Валерій Черненко, екс-голова Державної транспортної інспекції України. Це інтерв'ю записано буквально на наступний день після того, як він написав заяву на звільнення. Ось вона. Вона на ім'я прем'єра Яценюка у зв'язку із тим, що на керівні посади в Міністерство інфраструктури призначають людей, які не мають жодного уявлення про транспортну галузь. Ми йдемо далі. Це продовження мого інтерв'ю із Валерієм Черненко. Ще секрети та фактаж, про який так незручно говорити офіційно. І не можу не сказати ось про що. Мінінфраструктури вже третій тиждень не відповідає на мій запит. Минулого тижня я особисто приїхав до них. Дівчина з прес-служби, що спустилася, підтвердила, що бачила мої запитання, підтвердила існування запиту.
А вы мне 2 недели на запрос не отвечаете.
Да.
Да.
Но это не совсем ко
А кому?
Хорошо, но мы в курсе.
Вот я к вам сам пришел.
Я вижу. Хорошо, давайте я сейчас уточню.
Давайте.
Спасибо.
Спасибо.
Пообіцяла дізнатися щось та повернутися. На цьому все. Спочатку я навіть і не зрозумів, що сталося. Прочекавши 20 хвилин, я спробував зателефонувати в прес-службу ще раз. Але слухавки більше ніхто так і не підняв.
Ну, це просто якесь фантастичне міністерство, да?
І, звичайно, можна сказати, можна допустити, ну, збіг обставин чи ще щось. Але факт, минув ще тиждень, 7 днів, 7 після історії вже всередині міністерства, коли я приїхав туди сам, без запрошення, протягом тижня, жодного дзвінка, жодного повідомлення, відповіді, просто фантастичне ігнорування. Ну що ж, мені правда шкода, що поки що я не маю можливості показувати коментар міністерства, і ми змушені продовжувати без їхньої участі. І для початку, щоб ви розуміли, я нагадаю, власне, а хто ця людина? Що це за структура? Трансінспекція, яку він очолював?
Одної з самих корумпованих структур.
Що вона взагалі робить, ця інспекція?
Що взагалі робить? Значить, в повноваження інспекції входить контроль за безпекою на комерційному транспорті. Це загальна формула. Ну, щодо конкретно, це видача ліцензій на пасажирські перевезення, на вантажні перевезення небезпечних вантажів. Це ліцензії, видача ліцензій на залізничному транспорті. Це контроль за безпекою також. Це електротранспорт, тролейбуси, трамваї, так називаємо. Да? Це проведення конкурсів на пасажирські перевезення,
Маршрутки.
маршрутки, да. Це супер-мега корумпована от, структура. І, ну, видача дозвільних документів на перевезення, в тому числі міжнародні. Контроль за ваговими параметрами автомобілів. Ну, це так вкратце. Тобто, там функцій набагато більше. Це атестація автостанцій, наприклад. Ну, от. Ну, функцій дуже багато, як для такої інспекції.
Тепер ви розумієте, який, так би мовити, об'єм. Уявляєте собі масштаб, оборот. Нагадаю декілька цифр.
Всі посади в інспекції продавалися і куплялися. Начальник обласного управління від 50 тисяч доларів коштувала посада. Тобто, коли руйнували ці схеми, виганяли цих хабарників, звичайно, визвало шквал просто серед бюрократії і інших чиновників ненависті. Я ж кажу, начальник інспекції обласної інспекції від 50 тисяч доларів. Це якась така поганенька інспекція, до 100 тисяч доларів.
Ну, маленька мається на увазі територіальна, там мало транспорту, можливо, мало з кого зідрати кожу, як кажуть. От. Тіньовий обіг, який контролюється і повинен контролюватися інспекцією, ну, колосальний.
Ми на території державного підприємства «Укрінтеравтосервіс».
Ну, а тут щось робота не дуже кипить, я дивлюсь.
Звісно ж, воно підпорядковано Міністерству інфраструктури. Всім керує тут Довбуш Олексій. На перший погляд, всі привітні, неконфліктні. На камеру ніхто не кидається. Заходимо всередину, шукаємо тутешнього очільника. Зараз ми сюди повернемося.
Коли я прийшов в інспекцію, ми провели перевірку використання видачі дозволів попередніми, от, попередниками, як кажуть. От, і побачили, що більше 300 випадків було зафіксовано, були виправлення, були продані одним, перепродані і так далі. Ми запросили СБУ, і у нас працівники Служби безпеки не вилазили з офісу. Тобто вони сиділи сутками, документували і порушили більше 300 кримінальних справ. От. Наскільки перспектива, поки що жодного не осуджено, знаєте. Ну, тому що там слідство, передача слідчих, там слідчий один, потім він в АТО уїхав, там другий, третій, вже третій був слідчий, не знаю, як завершиться це.
Цей матеріал ми умовно поділили на дві частини. Перша – це така собі державна структура «Укрінтеравтосервіс». Вона дуже важлива, і її я вже заявив щойно. Друга частина – так зване кумівство та внутрішня кухня поважного міністерства. Зараз ви все зрозумієте, хто чим керує в країні. Це дуже цікаво. Отже, одразу до надважливого державного підприємства. Увага! Що це за структура взагалі? «Укрінтеравтосервіс». Якщо відкрити її сайт, можна дуже легко ознайомитися з послугами, які надають ці державні мужі. І їх не так вже і багато. Цей держорган надає послуги брокера, навчає водіїв, друкує рекламну продукцію та здає в оренду приміщення. Клас?
Причому, відкриваючи ці підрозділи, знаєте, невеликий такий шок. Ну, поважне державне підприємство. Думаю, ну зараз тут щось, ну таке важливе, розумне. Відкриваю. Підприємство надає послуги. Кольорове та чорно-біле ксерокопіювання, нумерація, ламінування, розумієте, да? Чи ось надає в оренду приміщення під офіс, наприклад, від 11 до 22 квадратних метрів. Там послуги відповідального зберігання майна. Ого, чим займається цілий державний орган. Я одразу відчув рівень. Виникає бажання запропонувати, може тут, ну, відділення ремонту взуття відкрити, не було б зайвим. Ну, але якщо без жартів, тут є одна деталь, і вона одразу на головній сторінці. Ця державна структура один раз на рік робить важливу справу. Один раз на рік. Оформлення документації ЄКМТ.
Взагалі це безкоштовно. Надається Європейським Союзом. Отака от ліцензія. І бортовий журнал. Це ліцензія ІКМТ, так називаємо, яка видається раз на рік українським перевізникам на право виконання міжнародних перевезень. Це адміністративна послуга, яка безкоштовно надається державою українським перевізникам, як заохочення.
Журнал та декілька папірців. Що це за журнал, щоб ви розуміли? Простою мовою розповів далекобійник Толік, який працює з таким.
Є книжка КМТ. Зелена, да. Записуєш номер машини, в якому городі грузився, країна, номер машини і куди їдеш. О, кілограми, скільки там загрузили, там 21 тонну, значить 21 тонну, ну, все пишеш от, туди, в цю книжку. І все, і ти поїхав. Назад вже як їдеш, теж пишеш, в якому городі грузишся, в якому городі вигрузка.
А, по загрузці і по вигрузці там записуєш.
Спідометр.
Це як журнал, щоденник.
Да.
Ви зрозуміли, так? Тобто сюди записують, де загрузився, що загрузив, потім де вигрузився, ну і так далі. І тепер у моєму розпорядженні є окреме доручення з Міністерства інфраструктури за підписом міністра Андрія Пивоварського. Так ось він доручає держпідприємству «Укрінтеравтосервіс» забезпечити оформлення та видачу цих журналів ЄКМТ. А тепер, що не є публічним?
Взагалі це безкоштовно. Надається Європейським Союзом. Отака от ліцензія. І бортовий журнал. Це ліцензія ІКМТ, так називаємо, яка видається раз на рік українським перевізникам на право виконання міжнародних перевезень.
Це адміністративна послуга, яка безкоштовно надається державою українським перевізникам, як заохочення. Наші умільці умудрились розділити ці два документи. Це ВДМ безкоштовна інспекція, а це, ось згідно розпорядження вже нового міністра, зобов'язали купляти тільки в державному комерційному підприємстві.
Укртрансінспекція. Директора на місці немає. Мені говорять, в міністерстві він.
Телеканалу 2+2 приїхали до нас, хочуть взяти у вас інтерв'ю.
Просять залишити контактний телефон. Секретар Альона обіцяє, обов'язково передзвонить.
Так, я тогда ваш звоночек жду.
Да, хорошо.
Все, очень жду. Только это очень важно.
Хорошо.
Одна з останніх причин, як говорить екс-голова Державної транспортної інспекції, перед його заявою на звільнення. Послухайте уважно, що відбувається в цих стінах. Один раз на рік сюди приходять перевізники, які мають міжнародні рейси.
Ну, от представте, в цьому році ми збили вже суму поборів 1200 гривень вони взяли всього лише в цьому році. А ми починали війну, коли цю бумажку продавали за 2300 доларів. Ну, за 10 років десь ми довели таку цифру до 1200 гривень.
А якщо ви кажете 1 гривня?
Верховний суд встановив, коли ми судилися, що справедлива ціна 1 гривня.
Ага, що справедливо. Ну, тобто вона не має бути така, а що в принципі вона.
Вона безкоштовно. Тобто, якщо закон не передбачає стягнення плати, значить вона надається безкоштовно. Більше того, ми запропонували в цьому році кожному перевізнику виготовити самостійно цей журнал. От, ну, на сьогоднішній день типографія його робить за 46 гривень. Подорожчали послуги, курс там і прочее. От.
А це коли? Це вже при вас, це вже.
А це вже новий міністр. Ну, такого ще не було, розумієте, коли вказував конкретно, де в кого купити. От він написав, що зобов'язує інспекцію і УДП видати ЄКМТ разом з бортовими журналами в УДП «Укрінтеравтосервіс».
Треба зайти, 1200 гривень заплатити туди.
Да, і загалом це склало 4,5 мільйона гривень. І коли я прийшов до пана Пивоварського, говорю, ну пробачте, такого ще не було. Раніше там завуальовано, там, підштовхували, там, але такої відкритої штуки не писали. Тим більше, що ви особисто підписали в цьому. От його підпис. Він зробив квадратні очі, запросив своїх заступників, значить, там Рейтер, каву. Всі дружно почали обговорювати, і ніхто нічого не захотів міняти. Тобто всіх все влаштовувало.
І тут є деталь, запевняє Черненко, чим іще займається це підприємство, окрім, звичайно, кольорового та чорно-білого ксерокопіювання.
Я зараз вам покажу. Значить, мабуть, ви чули про польоти Рудьковського в свій час, коли він там мало не сів до буцегарні, да? От, потім був скандал із Мерседесами Вінського, да?
Йосип Вінський та Микола Рудьковський – це міністри транспорту України. Так донедавна називалося Міністерство інфраструктури. Так ось, вони очолювали його, Рудьковський з 2006 по 2007 рік, а Вінський змінив його в сьомому і керував міністерством аж до 2009 року. Так ось, Черненко наполягає, це дуже гарний приклад.
Це підприємство обслуговує, оплачує, вірніше, витрати на відрядження, на автомобілі, які там обслуговують міністерство і інше, і інше. Тобто це така карманна чорна каса. Тому, ну, що я можу сказати? Раніше дійсно вона була набагато більша. Зараз вона скоротилась до, ну, 4,5 мільйона гривень.
Коли почали розбиратися в ситуації, стало, говорить Черненко, з'ясовуватися, власне, а хто керує інфраструктурою в країні.
Після цього я плюнув, я побачив, що просто, ну, ні з ким говорити, розумієте? Роблять квадратні очі і більше нічого. Ну, один із заступників цей Кава взагалі, що це таке, ЄКМТ? Ну, профільний заступник, який повинен розумітися в цьому. Це, ну, що таке ліцензія ЄКМТ, я спробував йому пояснити. От, він: ні, ви давайте правове обґрунтування, як ми повинні взагалі оформити, це все викладіть, будь ласка, і так далі, і тому подібне. Знаєте, хто кому повинен розказувати? Він, який задає транспортну політику, а ми виконуємо як виконавчий орган, чи навпаки. Я 25 років у бізнесі, я розумію, що це таке, звідки, що цей штампик значить, чи це заборона працювати на Росію, наприклад, чи на Італію. Там. От, тобто є свої нюанси. Але коли людина не розуміє, що це таке взагалі, і хоче, щоб їй пояснили на пальцях, і потім правове обґрунтування надали, ну, мабуть, він запізнився з тим, йому треба було десь навчатися спочатку в коледжі, по транспортом, потім в інституті, можливо, і так далі, тоді рости. Бо починати розказувати, що є вантажівка, от у неї стільки там маса і так далі, ну це вже занадто, будучи заступником міністра.
Ну що, спробуємо ще раз зайти. Як ви певно зрозуміли, мені ніхто так і не передзвонив, не написав. Наступного дня намагаємося ще раз потрапити до генерального директора державного підприємства.
Вчера мы договаривались, что он приедет, нам позвонит. Это был предметная договоренность?
Ну, во-первых, да.
Директор у міністра, говорять мені, вже другий день мені ще раз обіцяють. Цього разу секретар Катя.
Давайте мы договоримся с вами на какое-то время, в понедельник.
Давайте. На которое время?
Покажіть мені хоч одного фахівця. Чи в нас так багато часу, щоб вони вчилися тепер на цих посадах? Саме транспортним питанням. Жодного фахівця, який би розумівся на цьому, що вони підписують, немає, на жаль. Коли мені запропонували, наприклад, призначити там помічника народного депутата, він там працював головою райдержадміністрації, прийміть, хороша людина. Кажу, ну, а у людини освіта, досвід роботи на транспорті. Та нема, ну він пару місяців і навчиться. Я відмовив, ну, можливо, там тоді в мене збільшилось на пару, так сказати, опонентів, як мінімум.
Одразу запитуємо, яку посаду просили віддати помічнику депутата.
Пропонувалось на заступника, який контролює залізницю. Це нонсенс. Коли в нас потяги лягають, їх зривають зараз і так далі. А тут кажуть, агроном, він справиться, він навчиться за пару місяців. Ну, така от ситуація.
І ще одна маленька деталь. Який документ у мене є іще? На цей раз з Генеральної прокуратури після запису інтерв'ю із Валерієм Черненко. Невдовзі я отримую ось це. Ще раз, Генеральна прокуратура. Увага, цитую. Надіслати завірені належним чином матеріали особової справи голови Укртрансінспекції Черненка, а також дати можливість працівникам Генпрокуратури ознайомитися з документацією великої транспортної компанії, яку створив цей чоловік ще в 90-х. Підпис. Ну як вам такий розклад?